Фашисти і маркетологи мають більше спільного, ніж ви думали. Третій рейх, відомий сумнозвісними подіями Другої світової війни, був натхнений відомим маркетологом ХХ століття Едвардом Бернейсом. По суті, вони використовували маркетинг як зброю. Бернейс – племінник Фрейда, і він розумів, що люди – це не логіка. Люди – це проекція страху та бажань. І якщо натиснути на потрібну емоцію, то можна керувати масами. Саме Бернейс ввів в моду в США їсти по ранкам яйця з беконом. Саме він навчив жінок курити, продавши їм ідею свободи. І його книга під назвою «Пропаганда» лягла на стіл Геббельсу і стала основною методичкою Третього рейху. Формула насправді дуже проста: повтори брехню тисячу раз, і вона стане для мас правдою. Створи спільного ворога і дай натовпу страх. Дай їм символ, і вони стануть армією. Третій рейх впав, але технологія впливу залишилась. І якщо ти не розумієш, як працює маркетинг, це буде працювати проти тебе на твоїх конкурентів. Тому підписуйся, тут я постійно розказую, як знаходити клієнтів.